Всім привіт! Почав робити ревізії, ще осталося деяка кількість переглянути вуликів з бджолою, що там коїться. Ну, раніше якось я й показував, але результат якби на лице, осінні взятки, незважаючи на те, що були у бджіл замінені матки, попрацювали вони, як говориться, для себе, та й ще й зверху піднесли. Так що так от, зараз працюю, о, мабуть, їм все залишу, бо низ, скоріше всього, такий самий, як і верх. Але питання в тому різниця, що тут зверху вже сліди кристалізації, а внизу від того, що бджоли обогрівають, воно тримається як має бути. Хоча не біда, це ми виріжемо і знайдемо йому місце для використання. Ну а далі тут таке оглядає ще ті, що не робив ревізії останньої оглядової. Ну, дивимось. Так. Попередні наші рушнички. Ну, такого. Може, у кого і більше сила сімей йдуть в зиму, ну мені того достатньо. Та й для карніки як є, то і добре. Так що таке. Що тут? О, сусідська. О. А тут заставна також є бджола і тут. Да й таке. У мене якось про ці вулики по квадрату. Ви знаєте, що рамки можуть бути так стояти і поперек. Тобто нема різниці. десять рамок в корпусі, висота майже двадцять три. Ну, будемо говорити, рутовська висота. Но по довжині тут верхній брусок коротший. Deutsche Normal німецька, або будемо казати, як то мене поправляли самі поляки, що то їхнє таке добро. Я не буду ні з ким спорити, як не є.
Досить того скажу, якщо переходить, то переходить на все. Дуже цікаво. Чому? Тому що ми маємо результат тому, що корпусами вони досить е, легші, звісно. Меду компактніше закидають, легше відбирати і розширення. От. Так що так, хоча розширятися з ними не буду, і було два, ну і залишу чи то три. От, да й таке. Зараз заселені два, працюють нормально, так є. Зараз гляну, як там. Декілька рамок по краям треба буде забрати, це в другому корпусі. По нарощенню бджоли, бачите, нижній корпус і половину верхнього займають. Ось так. Так що за верхній корпус вони мають зачепитися за що є. Ну і, як то кажуть, таке місце мають і будуть в верхньому корпусі зимувати. Звісно, підігріваючи мед, йти до верху. Тут в них мед осінній, самі принесли. Якби цього корпуса не відбирав, відібрав тільки третього, залишив це для них, щоб не морочитися, не ходити, не годувати. Ну і, звісно, таке ще одне, ото по кристалізації меда, гляньте. Поняли, там, де бджола є, там, де вона рухається, там і немає проблем. Тобто, що? Мед не кристалізований. Тому от попереднє на початку відео ви бачили, де бджоли просто-напросто його не обогрівали і зачатки кристалізації було видно. Так що таке. Ну, ми його використаємо для бджіл. Так і так, хлопці, на закінчення. Всі, хто не вспів, коли була проблема, не слухайте тієї агітації або таких законодавчих рекомендацій, закон вже все, холодно, не годуйте. Якщо у вас є проблема зараз ще, дайте їм густого сиропу, густого, не менше один до двох. І нехай вони його перенесуть. Наскільки перероблять, це інше питання, але з голоду вони не осипляться точно. І по обліту, і по зношеності це питання відносне, тому що ще погода буде, бджола облетиться. І по зношеності так само. Все, я думаю, вам об'яснив в цьому відео те, що, ну, якби не темаційне відео, але ж хто хотів почути, то почув. Все, всім до побачення. Щасливо вам. Звісно, підписуємося на відеоканал. Та і що робимо? Ставимо лайки. Всім до побачення, пока.